Як представник Міністерства у справах ветеранів, вважаю за потрібним перш за все окреслити ті позиції, які відповідають на питання, де ми є зараз і куди ми рухаємося. Як відомо, згідно законодавства України, особи з інвалідністю внаслідок війни мають статус ветеранів війни, згідно закону про статус ветеранів та їх соціальний захист. І, власне, ті напрацювання, які мають місце сьогодні в новій ветеранській політиці, яку формує Міністерство у справах ветеранів, я пропоную розглянути в своїй коротенькій презентації. Отже, ситуація на даний момент із прогнозованою перспективою найближчого часу складається таким чином, що за орієнтовною статистикою по закінченню війни ми маємо орієнтуватися на те, що приблизно чотири мільйони осіб – це будуть ті особи, які мають, будуть мати статус ветерана війни. На жаль, щонайменше п'ятдесят відсотків з цих осіб будуть мати статус особи з інвалідністю внаслідок війни. І, безумовно, в аспекті цього постає питання про те, що після звільнення з військової служби, після набуття статусу ветерана війни, ветеран має пройти реабілітацію. Це один із тих напрямів, яким опікується, так би мовити, Міністерство у справах ветеранів. І з огляду на це, в програмі, яка умовно має назву «Шлях ветерана», перш за все постає завдання про формування сфери реабілітації як на рівні нормативного забезпечення, організаційного забезпечення, методичного забезпечення тощо. Реабілітація на сьогоднішній день, згідно відповідних світових стандартів, розуміється як комплексна система, тобто це комплекс заходів, але ми розуміємо, що в принципі основними напрямами і формами реабілітації є такі, як медична, психологічна та спортивна реабілітація. Якщо говорити про медичну реабілітацію, то зрозуміло, що насамперед ми наголошуємо на запровадженні міжфункціональних багатопрофільних реабілітаційних центрів, в яких особи з інвалідністю внаслідок війни, ветерани війни зможуть проходити повноцінну реабілітацію як на рівні суто, скажімо так, медичної, так і з поєднанням із психологічною реабілітацією, а також із спортивною реабілітацією через адаптивні види спорту, які є можливими для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Реабілітація тісно пов'язана саме із також таким напрямом реінтеграції ветерана війни в цивільне життя, як освіта та перекваліфікація. Тобто це наступний, скажімо так, пул, яким опікується в тому числі Міністерство у справах ветеранів, які орієнтовані на працевлаштування ветерана війни і, зокрема, на формат не тільки зайнятості, а й самозайнятості, тобто через підприємництво, через ветеранське підприємництво. Ну і про підтримку ветеранського бізнесу в тому числі ми поговоримо далі. Хочу звернути вашу увагу, що, що на сьогоднішній день, скажімо так, нова ветеранська політика, державна ветеранська політика перебуває у стадії формування своєї інфраструктури. На цьому слайді ми бачимо достатньо розгалужену, скажімо так, з одного боку систему цієї інфраструктури, з іншого боку всі складові цієї системи взаємопов'язані між собою. На центральному рівні Міністерство у справах ветеранів як центральний орган виконавчої влади займається питаннями формування та реалізації державної політики у сфері соціального захисту, в тому числі ветеранів війни. І у сфері управління Міністерства у справах ветеранів функціонує Український ветеранський фонд, який, власне, і опікується питаннями фінансової підтримки ветеранського бізнесу, в тому числі, і взагалі, скажімо, тих проєктів, бізнес-проєктів, які дають можливість, реалізація яких дає можливість займатися, ну, як то кажуть, гідними справами і бути самореалізованим ветераном війни. На регіональному рівні інфраструктуру державної ветеранської політики становлять структурні підрозділи з, з питань реалізації ветеранської політики в обласних військових адміністраціях. Власне, формування таких структурних підрозділів передбачено відповідним урядовим актом, і цей процес почався якраз у жовтні цього року. В форматі проєкту, експериментального проєкту «Помічник ветерана», який координує Міністерство у справах ветеранів, про це ми поговоримо трошки далі детальніше, запроваджена Створення центрів ветеранського розвитку. На сьогодні ми маємо десять центрів ветеранського розвитку, вони створені в різних містах нашої країни, і вони, власне, будуть займатися і професійним навчанням, і перекваліфікацією, і профорієнтаційною роботою ветеранів війни. І на місцевому рівні, як ми бачимо, на рівні громади, достатньо активно запроваджується формат єдиного вікна для ветеранів війни у центрах надання адміністративних послуг. Зараз відбувається формування сервісних офісів у справах ветеранів на базі комунальних установ, комунальних некомерційних підприємств, в яких, власне, і будуть працювати помічники ветеранів, які ми розуміємо як фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ну і, зрозуміло, в тому числі осіб з інвалідністю внаслідок війни. На цьому слайді я хочу, щоб ви звернули увагу, наскільки зараз актуальним і дійсно зручним інструментом є запровадження цифрових рішень для ветеранів. Є ті проекти, які вже, власне, реалізуються або вже реалізовані. Це і адресна допомога за допомогою Червоного Хреста, міжнародної організації, яка надавалася двадцяти п'яти тисячам осіб, і це якраз особи з інвалідністю внаслідок війни. Це цифровий інструмент подання електронної заявки на участь в Invictus Games, в іграх нескорених. Це електронні заявки кандидатів на посади помічників ветерана, що реалізуються через веб-платформу «Є-ветеран». І, власне, це е, єдиний цифровий фундамент формування і реалізації державної ветеранської політики, а саме єдиний державний реєстр ветеранів війни. В роботі зараз е, профільні фахівці міністерства якраз займаються тим, щоб напрацьовувати так званий модуль «Перехід» або персональний шлях ветерана за допомогою цифрового рішення. Напрацьовується, створюється реєстр надавачів освітніх послуг, які саме орієнтовані на ветеранів війни. І в стадії напрацювання ми маємо кабінет помічника ветерана, електронний кабінет надавача послуг, адміністратора ЦНАПу, який, власне, буде працювати через єдине вікно ветерана війни. І, безумовно, актуальним є певні, ну, скажімо так, започаткування, напрацювання щодо кабінету відомчої комісії з надання статусів. До речі, дванадцятого жовтня Міністерство у справах ветеранів проводило достатньо потужний захід. Звертаю вашу увагу, в соціальних мережах цей захід висвітлювався, так само і на офіційному сайті Міністерства у справах ветеранів. Цифровий, скажімо так, форум, тобто цифра для наших захисників. На цьому форумі були представлені різні цифрові продукти, з якими можна ознайомитися, які вже є в готовому вимірі і які, власне, є в стадії напрацювання. Дещо детальніше на наступному слайді представлена, так би мовити, географія нашого проєкту «Помічник ветерана». З першого липня дві тисячі двадцять третього року, згідно урядового акту, координатором виступає саме Міністерство у справах ветеранів, був запроваджений проєкт «Помічник ветерана» у чотирьох областях. Це Вінницька, Дніпропетровська, Львівська та Миколаївська області. І, власне, з десятого жовтня цей експериментальний проєкт набув свого розширення ще на шість регіонів: Сумська, Полтавська, Закарпатська, Харківська, Київська та місто Київ. Власне, помічник ветерана розуміється, ще раз підкреслю, як та особа, а саме помічником може бути, може стати ветеран війни, тобто особа, яка є такою, що має відповідний статус, набутий статус ветерана війни. І помічник ветерана надає так звані послуги з підтримки при переході від військової служби до цивільного життя за принципом рівний з рівним. Тобто сам ветеран війни, який виявив бажання і, скажімо так, зголосився бути учасником цього проєкту, пройшовши певний е, відбір, тому що в нас передбачені відповідні етапи відбору, це і цифрове тестування, це і проведення співбесіди, це і проведення відповідного навчання для майбутніх помічників ветерана. Помічник ветерана, власне, надає підтримку своїм побратимам, своїм посестрам у процесі переходу від військової служби до цивільного життя. Це послуги консультування, інформування, це послуги психологічної підтримки, це послуги, ну, скажімо так, підтримки в налагодженні комунікації з суб'єктами надання публічних послуг. Це, власне, взагалі той маршрутизатор, який допоможе ветерану війни пройти різні процедурні питання і в сфері реабілітації в тому числі, і в сфері працевлаштування, перекваліфікації, оформлення різного роду документів. І, по суті, помічник ветерана буде тим, ну, як то кажуть, зв'язуючим, зв'язуючою ланкою між ветераном війни і територіальною громадою, тому що помічники ветерана будуть працювати саме в територіальних громадах з тим, щоб забезпечити організаційно, процедурно, комунікативно налагодження реінтеграції ветерана у цивільному житті після військової служби. Ну, тут трошки е, інформації, як то кажуть, про один із, одну із форм реабілітації е, ветеранів війни, а саме психологічні послуги. В сфері управління Міністерства у справах ветеранів ми маємо п'ять центрів соціально-психологічної реабілітації за єдиними державними стандартами надання таких послуг. Але, як я сказала трошки раніше, що, в принципі, ідея зараз міністерства і запровадження нового підходу, нового формату щодо формування багатопрофільних, багатофункціональних таких центрів. І провідним таким центром, прикладом, буде, власне, Бородянський центр соціально-психологічної реабілітації населення. Як, можливо, хтось знає, він був повністю зруйнований під час перших, скажімо так, місяців повномасштабного вторгнення. Наразі зараз ми маємо проєкт, який поступово реалізується, і на цьому слайді от ми приблизно маємо таку варіацію, як це буде виглядати найближчим часом. Протягом останнього року надано майже шістдесят чотири з половиною тисячі послуг ветеранам війни та членам їх сімей. Це мається на увазі психологічні послуги, затверджені регламенти психологічної допомоги. Хочу звернути вашу увагу також, що той Український ветеранський фонд, як бюджетна установа у сфері управління Міністерства у справах ветеранів, надає також психологічну підтримку, запроваджено функціонування цілодобової е, гарячої лінії, на якій працюють професійні психологи. Ну от якраз тут більш детальніше про Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів. Вони займаються і соціологічними дослідженнями, вони займаються, власне, і фінансовою підтримкою ветеранських бізнесів, вони займаються і психологічною підтримкою, тобто це різнопрофільна таке, скажімо, установа, яка багато в чому допомагає нашим ветеранам війни. Ну і, власне, закінчуючи такий коротенький, як то кажуть, вимір нової державної політики, її характеристики, безумовно, декілька слів про розвиток адаптивних видів ветеранського спорту. Це флагманський проєкт Національної стратегії безбар'єрності. двадцять третій — двадцять п'ятий роки передбачений цей план. Ми, як міністерство, безумовно підтримуємо адаптивний розвиток адаптивного спорту ветеранів, і в різних формах цей проєкт буде реалізовуватися. Тому, як ми бачимо, шановні учасники сьогоднішнього заходу, власне, нова ветеранська, державна ветеранська політика має відповідні напрями і форми, Ми працюємо різнопланово, ми запроваджуємо різні нові підходи, абсолютно нові підходи, виходячи з тих потреб, які мають, так би мовити, сучасні ветерани війни, і в тому числі особи з інвалідністю внаслідок війни. Дякую за увагу.